Вітаю, друзі, у проєкті «Народний репортер». У минулих випусках ми розповідали про незадовільний стан кладовища у Таромському, що розташоване на вулиці Шевченка. Місцеві мешканці хочуть і надалі розголошувати цю тему, адже ситуація не вирішується. У Таромському декілька кладовищ, та стан у них схожий. На вулиці Золотоосінній та на вулиці Природній. Також місцеві мешканці у соцмережах публікують відповідні світлини, аби привернути увагу міської влади і профільного комунального підприємства «Міська ритуальна служба». А також діляться, що послуги за поховання на кладовищах є нефіксованими і варіюються.
У нас беспредел на кладбищі.
Розкажіть.
Беспредел. Понімаєте?
Що коїться, розкажіть.
Нам, нам обіщали, що буде комунальний заклад, і буде сидіти у посовєті чоловік, і буде там касовий апарат, і будуть розценки. Тобто людині треба, вона звернулася туди, все, що треба, зробили, і порядок. На даний момент цього немає. Яма зразу була, коштувала дві тисячі, потім стала три, потім чотири п'ятсот, потім шість п'ятсот. Сейчас, якщо ховають на Золотоосінній, по ліву сторону дванадцять тисяч, по праву сторону десять.
А чому такі, такі розцінки, я не розумію.
А я ж не знаю, це треба спитати у нашого Філатова. Він же ж сказав по телевізору, що е, людський фактор нельзя убрати від селя, понімаєте? Тому що як брали гроші, так і беруть. Він сказав нам: броніруйте міста тепер на кладбищі, проплачуйте, як у гостиниці.
Жах, жах. Скільки, скільки років вже ця проблема?
Років скільки? Та чотири, мабуть, точно є.
Коли того зняли?
Ну, та годів чотири це точно є, якщо не п'ять, да.
Не п'ять.
Прийшов <clears throat> Альбертович, клас, усе в течение, там трошки він поруководив, тихенько, е, Таровське не знає, появляється в газеті через три місяці, що та, всі кладовища перейшли во владу місцевої влади. Ну, перейшли, почали ми воювати, що тільки не було. Ми, може, бачили по телебаченню, приїжджали С Т В на кладбище, ми воювали там, вони ями засипали, там, ну, що хотіли, те робили. Ну, коротше, прийшов повний бандитизм. Такого не було при партії регіонів, була страшною бандою, ну, прийшов Філатов, <laughs> это сам Борис Альбертович, і так стало класно, <laughs> безстрашно, безстрашно, это сам, прийшов безстрашний чоловік і сказав, що я наведу порядок, все должно бути класно, гроші повинні йти в казну, ні одної накладної за поховання, нічого. І пішли ціни, пішли ціни, ну, рости.
Робить, як стало комунальне хазяйство, ритуальні послуги, все, ніхто нічого не робить. Ні, роблять, я пробачте.
Грошики беруть, беруть. Люди здають, скільки там, чотири тисячі. Ну, за поховання. А ні, треба ще шість добавте. А чого? А я відправлю на З С У, вже, розумієте, вже армією спекулюють. Я відправлю на З С У шість тисяч. Чи, чи питаєш ти в людей, чи у вас гроші є, чи нема. Це похорон, це не свадьба зарані готовиться.
Коли ми надіслали інформаційний запит до комунального підприємства «Міська ритуальна служба Дніпровської міської ради» щодо прибирання сміття на усіх кладовищах у Таромському, то нам відповіли, що загальна площа кладовищ, які знаходяться на балансі підприємства, складає понад чотириста п'ятдесят гектарів, чим ускладнюються логістичні процеси і на що витрачається певний час. Люди не розуміють, невже саме цим комунальники пояснюють свою бездіяльність. А як оцінюють загальний стан кладовищ у місті наші народні репортери, мешканці Дніпра? Наша знімальна група розпитала перехожих.
На поховання ціни завищені до неба, і це робиться м, керівництвом кладовища. Ми батька коли ховали, то ми на, ц- на собі це відчули, м, робили, як це підпоховання називається, коли в нас був ну, участок, на якому вже була захована його мати похована. І нам сказали, тут не вистачає місця, треба, щоб між могилами було е, метр двадцять, а у вас метр десять, тому платіть. І платіть таку дуже немаленьку суму.
Є родичі у нас, і там дуже багато амброзії, тому ми не можемо потрапити, наприклад, на кладовище, поки сезон, да, немає. Ну, це трошки є.
А там немає цих е, всіх рішоток, е, заборів.
А ось з приводу корупції якраз ходять чутки, що є корупція на кладовищах, ну там за земельні ділянки.
Страшенно, страшенно.
А можете розказати?
Пісок не завозиться, уборки не проводяться, ні листя, ні траву, нічого не убирають. От е, брат у мене похован в Лоцкам'янці, і от это от ні разу, щоб там щось убирали, нічого я не бачила такого.
Особенно было, когда Иван э, Куличенко был вот этот, да? Тогда несколько лет подряд почему-то к поминальным дням наводили порядок там. Сейчас ничего я никогда не вижу, чтоб что-то там убирали. Приходишь в этих зарослях, пока раскопаешь их.
І до інших подій, свідками яких стали наші народні репортери. Тижнем раніше негода наробила лиха на житловому масиві Тополя-два. Величезна гілка впала на автівку, що була припаркована біля будинку номер три. Пошкодила дах, лобове скло, капот. На щастя, люди не ушкоджені.
Тополь второй. Упало дерево прямо на машину.
На вулиці Мандриківській біля будинку сто сорок три розпадається аварійне дерево. Дивом гілки не попадали на машини. А на вулиці Белелюбського впало дерево, рух трамваїв номер дев'ятнадцять був паралізований. На вулиці Михайла Грушевського гілка дерева впала на припарковані авто. Частина Слобожанського проспекту залишалася без води, там прорвало трубу. Одразу декілька будинків були без водопостачання. Пам'ятаєте відмазку міських чиновників про переповнені сміттєзвалища, коли вони пояснювали це явище напливом кавунів? Майже кінець жовтня, а у Дніпрі продовжується проблема з вивозом сміття. Ці кадри зняті на житловому масиві «Західний». Місцеві пишуть, що сміття не вивозилось понад тиждень. Очікується відкриття порталів на перехресті вулиць Харківській та Липинського. Люди пишуть, скільки не ліплять там люк, а він вимагає нормального ремонту. Самісінький центр міста. І черговий дрифт трамваю на проспекті Івана Мазепи в районі вулиці Авіаційної. Трамвай зійшов з рейок. Люди не постраждали. Служба безпеки України викрила у Дніпровській міській раді злочинну схему виїзду місцевих депутатів за кордон, попри діючу заборону в умовах війни. До організації незаконної діяльності причетна очільниця одного з департаментів міської ради та її заступниця. Більш детально розповість Валерій Фанов, речник Ес Бе У у Дніпропетровській області.
Служба безпеки викрила в Дніпровській міській раді злочинну схему виїзду місцевих депутатів за кордон попри діючу заборону в умовах війни. До організації незаконної діяльності причетна очільниця одного з департаментів міськради та її заступниця. За даними слідства, вони допомогли депутатці однієї з районних рад у Дніпрі незаконно виїхати на відпочинок за межі України. Щоб обійти заборону на поїздки за кордон, чиновниці оформили їй фіктивне відрядження для нібито участі в науковій конференції на території Євросоюзу. Для реалізації схеми посадовиці залучили спільницю, завідувачку кафедри Київського університету. Саме вона надала підроблене запрошення-виклик для участі у зарубіжному заході. На підставі зібраних доказів всім чотирьом фігурантам повідомлено про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України, а саме частиною другою статті триста тридцять другої «Незаконне перетинання державного кордону України», статті двадцять сьомої, двадцять восьмої та частиною першої статті триста шістдесят шостої. Це службове підроблення, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Наразі вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмисницям загрожують до семи років позбавлення волі. Комплексні заходи з викриття оборудки проводили співробітники ес бе у Дніпропетровської області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Благоустрій по-дніпровськи. У Дніпрі вимощують бруківкою платні парковки у самому середмісті. Тим часом, коли внутрішньоквартальні дороги потерпають від ям і проваль.
У Дніпрі під час війни бруківку перекладають не тільки на тротуарах, там, де вона була ідеальною, а ще й на платних парковках. Вже за звичним для наших комунальників сценарієм замінюють стару на нову, а десь її вимощують замість асфальту. У другій декаді жовтня обурені дніпряни почали постити у соцмережах фото, на яких зафільмували, як відбувається цей процес у середмісті, на проспекті Дмитра Яворницького.
На парку місця, а потім ще й гроші будуть брати з людей. Моя громадська позиція одна, це моя особиста. Всі гроші мають йти на війну, на дрони, на танки. Воропівка після війни.
Ремонтники, як риба об лід, мовчать, яка фірма виконує роботи з перекладання бруківки на проспекті Яворницького. Обмовилися лише, що вони субпідрядники.
Е, Яка фірма тут проводить роботи?
Я не знаю.
А ви хто?
Бригада.
Бригада? А ви не знаєте, хто вас наняв?
Ну, генподряд мы не знаем.
Так. Не знаєте?
Не, мы знаем только субподряд.
А хто субподряд?
Я не буду говорить.
Кипить робота з прокладання бруківки і на вулиці Половицькій. З тиждень тому там спочатку знову ж таки на платних паркомісцях зняли асфальт і вимостили їх новенькою плиткою. Зараз зривають покриття у гарному стані на тротуарі поряд. Кожну бруківку складають на піддони.
Начальство до нашого заказчика, там балакайте. Моє діло маленьке, зробити, ми здовбуємо.
Так. Вам ви здовбуєте цю бруківку?
Да, да, ми двадцять сантиметрів знімаємо.
двадцять сантиметрів нормальної бруківки ви з- знімаєте, так?
Буде отака нова, як отам ви бачили.
Так а тут же ж нормальна бруківка. Що з нею не так?
Ну, вона, вона це часно, мабуть, її, ну, вона не підходить до нашої.
Ще б пак, треба ж до кінця поточного року встигнути засвоїти мільярд дев'яносто шість мільйонів гривень. Саме стільки цьогоріч, згідно проведених тендерів на Прозоро. Подібних було шість. Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради, очолюваний Михайлом Лисенком, щедро виділяє кошти на проведення подібних робіт з бюджету міста. А тим часом, буквально через дорогу на протилежному боці вулиці, дніпряни з особливою обачністю змушені ходити по вщент розбитому тротуару.
Жахлива, дуже жахлива. Ну, все для людей. Може, перейдуть сюди потім.
Є таке сподівання?
Ну, там же ж перекладають, то може і сюди пере.
Що тут коментувати, ви самі все бачите. Тут можна ввечері тут <clears throat> не дуже. Е, на... Ні, ну є ліхтарі, але тут погане освітлення і можна просто зламати ноги, коли ти тут пересуваєшся.
Тому, звичайно, якщо б це, ну, потребує заміни. А що тут, коли дойдуть до сюди, ну, хотілося б, звичайно. Це ж центр все-таки міста.
Это полный капец, чтобы вот такие тротуары были. Люди ж ходят, люди ноги подворачивают, люди ноги ломают. Но н- как можно вот так не видеть вот такого, э, такой дороги прямо в центре города? По ту сторону строят, строят, а по эту сторону никому никакого дела нет. Дойдешь и боишься идти, потому что то ногу подвернешь, то люди, старые, старики уже, которым уже за семьдесят лет, э, э, столько уже ноги ломали, столько ломали ноги, подворачивали, на больничном находились. Надо, ка- я не знаю, я не знаю, как-то надо м, Филатову присмотреться, проехать хотя бы этими местами.
З провладних кабінетів очільнику Дніпра цих незручностей, зрозуміло, не видно та не відчути. А поки наш мер ходить пішки лише там, де треба пропіаритися. Знову ж таки, за бюджетні кошти.
І наостанок у Дніпрі з'явився новий патріотичний мурал. Він знаходиться на розі вулиць Антоновича та Бандери. Зображення намалювали на стіні котельні. Художник Тимур Левченко зобразив мальовничу дівчину Україну, яку захищає воїн. Створення муралу було темою дипломного проєкту випускниці Дніпропетровського фахового мистецького художнього коледжу культури Ірини Камбур. Вона знайшла художника і об'єкт, розрахувала кошторис проєкту, отримала дозвіл на роботи, а також подала заявку на грант Українського культурного фонду. На цьому «Народний репортер» прощається із вами. Побачимось наступної п'ятниці.